Взаємні закиди і обговорення перспектив у Черкасах розбираються із системою відстеження руху громадського транспорту. Розробник мобільного додатку напередодні оголосив, роботу MapaMagic зупиняє, нібито через непорозуміння з черкаськими владцями. Міський голова у відповідь заявляє, він не проти використання електронних транспортних систем, але виступає за впровадження тих, які місту передаються безкоштовно.
А якщо ти хочеш на громадському транспорті покористуватися, е, обкатати свою систему, а потім шантажувати місто і продати, то це інші речі.
Нагадаю, завдяки системі MapaMagic черкасці могли відстежувати рух тролейбусів у реальному часі. Задля цього у сімдесяти рогатих встановили спеціальні джі пі ес-трекери. В електротрансі ж заявляють, демонтувати обладнання схотів сам автор проекту. На доказ демонструють лист від підприємця, датований двадцять третім грудня.
Договір вже пролонгувався на сімнадцятий рік, але в пункті три один сказано чітко, якщо власник обладнання буде вимагати повернення його обладнання, я повинен представити його для демонтажу в недільний термін.
Чому закрилася MapaMagic? Тому що коли ми говорили з Ж К Х, ми говорили не тільки про електротранс, ми говорили про транспортну реформу міста Черкаси. А це всі перевізники. І ми були готові е, розповсюджити на всіх. На Черкаси Електротранс нам спочатку зробили, а потім почали ставити палки в колеса. А на інших, інших перевізників всі двері були закриті.